Близько трьох мільйонів гривень в день витратила Чернігівська міськрада на розчищення міста від снігу. Про це йшлося на щотижневій нараді в мерії. Загалом на боротьбу зі снігом було залучено тринадцять мазів та тринадцять тракторів. На дороги висипали вісімдесят тонн солі.
В ці дні дуже зашкодила нам, ви вже казали, фури в місті. Дійсно, їх запускали в таку негоду. Були дуже великі ускладнення саме на Героїв Чорнобиля на підйомах. Там заїхало дві фури і саме стали на зупинках громадського транспорту. На саму Княжу заїхала фура, чим зупинила взагалі движення в центрі міста. Ми їм допомагали їх витягувати, але наша техніка також навіть найбільший фронтальний навантажувач не справлялася. Тому долучалися Де Ес Ен Ес і в цих випадках їх тягнули. Забрали молодих хлопців, які дійсно працювали на цих маршрутах, просто на тракторах, вони їх дуже добре вивчали, вони знали, куди їхати. Зараз забра-, взяли пенсійного віку більше людей, ну, яких потрібно навчати.
Говорили й про нинішні виклики, пов'язані з таненням снігу.
Зараз почало танення, також є проблема в приватному секторі, ми їм допомагаємо. І, ну, дуже сильно включилася зараз дільниця з утримання ливневої каналізації, також розчищаємо решітки, ну, все, що касається ливнівок, підвищених переходів.
Олександр Ломако доволі різко відреагував на критику людей стосовно чищення доріг та тротуарів минулого тижня.
Три мільйони гривень місту коштувало прибрати сніг за один день. Ну, нічого тут дивного немає. Тепер здогадайтеся, хто найбільше критичних якихось там зауважень там, чи блогів писав про те, що погано прибирається місто. Ті, що вимагають всі гроші на З С У. Ну, я не знаю, Владислав Вікторович, це як називається? Шизофренія, по-моєму. Коли людина е, одночасно хоче і забрати всі гроші на З С У, і щоб прибирався дуже швидко і якісно сніг. Ну, не буває цього. Тому це, я вважаю, більш політичні якісь ігри.
Заради справедливості варто зазначити, що критикували міську владу не лише зазначені вище особи. Багато жителів віддалених мікрорайонів були незадоволені нерозчищеними від снігу вулицями. Утім, зважаючи на багато факторів, знищена техніка і мобілізовані працівники, катастрофічним провалом роботи по чищенню Чернігова від снігу назвати не можна. Комунальники дійсно молодці.